Привіт! Я Марія Землянська і це bihus info. Вже більше місяця, як на Росії оголосили мобілізацію, а ми досі вам нічого не розказали про тих, кого за поребріком тягнуть на фронт. Тож нарешті їхній зірковий час настав. Спойлер! Сьогодні не буде традиційних для подібних історій фоточок з півасом, фотосесій серед трущоб чи пацанчиків на районі з пожиттєвим кредом «Діди воєвали». Фігуранти сьогоднішнього випуску – це, на перший погляд, звичайні, абсолютно пересічні люди. Адвокат, столичний чиновник, молодий татусь. Багато з них не оспівували війну у своїх соцмережах, але і не виступали проти. А потім так само мовчки переїхали на фронт після кількох днів підготовки. І дехто вже навіть потрапив у некрологи.
Керівництво Російської Федерації продовжує проведення першого етапу мобілізації з двадцять шостого вересня по двадцять п'яте листопада, саме таким чином вони його планували. Станом на середину жовтня цього року, за даними розвідки нашої, призвано близько двохсот тисяч осіб. Це десь приблизно шістдесят шість відсотків від заявленої кількості, яку вони збирались зібрати.
Але ж на Росії кількість не означає якість, правда ж? Разом з колегами ми кілька днів збирали інформацію про мобілізованих росіян з усіх можливих джерел. З новин на пропагандистських сайтах, зі специфічних сторінок в соцмережах, які вже завалені повідомленнями «Помогите найти сина, брата, мужа, папу». З телеграм-каналів, де публікуються дані про загиблих та полонених росіян. Так-так, вони вже гинуть і потрапляють у полон пачками. Коротше, ми зібрали все, що змогли, проаналізували, вибрали найцікавіше і готові вас з ними знайомити. Поїхали! Почнімо з групи тих, хто за цей місяць встиг вдертися в Україну і повернутися назад. У пакеті. Такий собі експрес-тур за кордон. Андрій Нікіфоров, сорок років, адвокат із Пітера. Ну, як адвокат? Чотири місяці побув адвокатом, до того оперативником у правоохоронних органах. Якщо вірити пропагандистським ЗМІ, то наприкінці вересня йому додому принесли повістку. А на початку жовтня родичам похоронку.
С нами Андрей работал всего четыре месяца. До этого он был оперативником. Прошел Вторую Чеченскую войну, участвовал в боевых действиях. двадцать третьего сентября он получил повестку. Андрей не искал каких-то причин для отсрочки. Ему было все равно, если у него что-то где-то болит или он плохо себя чувствует. Посчитал необходимым идти. На следующий же день он ушел в военкомат с вещами, и его увезли в воинскую часть.
Це цитата керівника Андрія у адвокатській фірмі. «Посчитал необходимым идти», каже він про Андрія. Іти в сусідню країну вбивати українців за гасла шизонутої пропаганди?
Критичне мислення, схоже, обійшло Андрія увагою. У тій же новині керівник Андрія зізнається, що колеги не підтримували зв'язок з мобілізованим. Тому деталей про те, як він так швидко задвохсотився, не знають. Нормальні такі робочі стосунки. Все як на Росії. Мобілізованим Нікіфоров побув два тижні. Погиб седьмого октября при выполнении задач в ходе специальной военной операции на территории України. Чому так швидко, за яких обставин загинув? Це, схоже, не знаємо ані ми, ані його рідні. Коротше, класична історія російського мобілізованого. Отримав повістку, поїхав, помер. Сторінка самого адвоката ВКонтакті нічим новеньким не поповнювалася з дві тисячі дев'ятнадцятого. На аватарці єдиноріг з веселкою. В стрічці кілька постів про гру «Сокровища піратів» і кілька старих фото. А це сестра померлого мобілізованого Юлія Кузнєцова. От у неї ВКонтакті цікавіше. До смерті брата виставляла себе, дітей, традиційно рецептики. Про війну там небагато. Акция для тех, кому не стыдно быть русскими. Распространяем, своих не бросаем. Ну і привітання на дев'яте травня в стилі «Помните, через века, через года, помните». Кардинально сторінка жінки змінилася після звістки про смерть брата. Тепер на її аватарці адвокат у формі, а сама стрічка – це суцільний некролог. Нашу увагу привертає ось цей пост.
Крик души! Прошу, помогите! У нас в семье ситуация. Сегодня получаю груз двести. Родной брат, Санкт-Петербург. Еще не получили тело. А пришли повестки на сына и мужа. У меня дрожат руки. Я хочу прокричать, что у нас творится в Приморском военкомате. В семье ребенок-инвалид. Помогите!
На додачу теги губернатора Санкт-Петербурга та кілька ЗМІ. Наче це допоможе. А ось, власне, і її чоловік, якому, з її слів, прийшла повістка разом із сином. Чоловіка звати Олександр. Якщо вірити його профілю, то йому сорок чотири. Живе в Пітері, працює в компанії Е Т М, що займається постачанням електротехніки, систем безпеки і подібного. На сторінці багато фото з родиною. Можна навіть отаке фото з дружиною засвітити. Але про війну проти України не згадує. Ну так, ви ж далеко, у вас ракети не літають, світло є. Чого ж про погане в себе писати? Війна?
Ні, не чули. А це Олексій Мартинов. Йому двадцять вісім років. Було, бо він теж вже помер. Жив у Москві і як попередній фігурант експрес-туром побував в Україні. Його теж мобілізували двадцять третього вересня, а вже десятого жовтня він загинув. Прожив на три дні довше адвоката Нікіфорова.
Мобилизирован двадцать третьего сентября. В юности служил в Семеновском полку. Это где нужно маршировать. Боевого опыта ноль. Был отправлен на фронт практически через несколько дней.
Ну, цим нікого не здивуєш. В його історії цікавіше інше. Мартинов – московський чиновник, начальник отдела правительства Москви. Так про нього пишуть у російських ЗМІ. Серед соцмереж найбільше активності у Мартинова було в Інстаграмі. Купа фото, схоже, що з подорожей, а ще з дівчиною. Це його дружина Дар'я. Живем один раз, надо бы его запомнить. Ані в нього, ані в неї в Інстаграмі про війну ні слова, ні манюнького постика, нічого. Ніби війни немає, хоча насправді немає вже самого Мартинова.
Ребята едут на войну. Вернемся только с победой, все живые, здоровые. Парни, вы нас ждите. Парни, все будет хорошо. Урал за нами, мы победим.
Євгеній Бізяєв, двадцять вісім років, Краснотурійськ. Але Урал вже не за ним і він вже не переможе. Бо він теж. Мобілізували його двадцять восьмого вересня, а десятого жовтня вже всьо. Теж подорож на два тижні і відпочивать. От так про його загибель написали на одному з телеграм-каналів.
Мама Евгения о смерти сына прочитала в соцсетях. Ей пришлось самой обратиться в местный военкомат, и только после этого ей подтвердили информацию о гибели сына. Через несколько часов после подтверждения военкомат Краснотурьинска уточнил информацию о Евгении Безяеве и сообщил, что мужчина ранен, но остался жив.
Не залишився. Помер, помер і крапка. Он вже родичі повиставляли його фото з чорною стрічкою і відео з похорону є. Сторінка самого Євгенія в соцмережі закрита. А ось профіль його дружини Альони. До смерті чоловіка в стрічці тільки вона в різних позах. Після...
десятое десятое две тысячи двадцать второго года. Погиб при выполнении задач в ходе специальной военной операции на территории Украины. Безяев Евгений Валерьевич. Наш любимый, добрый, отзывчивый, наш самый лучший и единственный, наш родной папочка, муж, сын, братик, наш самый лучший и преданный на свете друг. Ты навсегда рядом с нами в наших сердцах. Мы тебя очень любим.
Вернемся только с победой, все живые, здоровые.
А це Андрій Пічуєв. Він теж мобілізований і теж дуже швидко помер. двадцять другого вересня отримав повістку. четвертого жовтня вже готувалася похоронка. Прожив менше двох тижнів з дня мобілізації.
Отут нагадаю, якщо ви хочете, щоб подібних героїв ставало все менше і менше, ви знаєте, що робити. Віримо і донатимо Збройним силам України. А ще підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропускати. Пічуєву тридцять дев'ять років. За освітою різьбяр по дереву. Працював у російському ем ве ес.
В две тысячи первом году его призвали на службу в Вооруженные силы эр эф. В две тысячи втором — две тысячи третьем годах проходил службу в составе группировки войск по проведению контртеррористической операции в Северокавказском регионе. Неоднократно отмечался командованием части за высокий профессионализм и отличную службу.
Молодець! Відслужив на відмінно. Краще й не скажеш. Так, з тими, хто вже всьо, трохи розібралися. Тож тепер давайте про тих, хто ще живий. Живий, але в полоні. Живи быстро, умри молодым. Тільки в середині серпня запостив себе на стіні у ВК цей шедевр російського репу Денис Колесов. А вже через півтора місяці доля почула його життєве кредо і послала до нього джина з шансом це кредо втілити. Тобто місцевого військового комісара.
Живи быстро, умри молодым.
Аж так сильно, щоб померти, Денису ще не пощастило. Не всім руським так щастить. Поки тільки шістдесят сім тисяч сімдесят. Ой, шістдесят сім тисяч сімдесят один зі ста сорока мільйонів. Денису пощастило лише потрапити до наших у полон. Знаємо ми про цього мобілізованого завдяки автору YouTube-каналу Володимиру Золкіну, який регулярно показує російських полонених, щоб спонукати їхніх родичів вимагати їх обміняти, тобто щоб витягнути наших. Денис – мешканець Лебедяні, це недалеко від Липецька. Працював комірником у рибному магазині. В день оголошення мобілізації, двадцять першого вересня, сповна сьорбнув з дна загадкової руської душі своїх колег по роботі. Вони одразу ж почали жартувати, що його загребуть.
В коллективе работаю, где чисто одни женщины. Сначала перепугались, потом подшучивали. Не разучился еще строем там шагать. Я говорю, ну а при чем тут это? Там в форму поди, наверное, не влезешь.
Отак послухав жартів добрих колежанок, а вже наступного ранку росіянин на роботу не дійшов. О шостій сорок п'ять у двері тихенько тук-тук. Принесли повістку, що за п'ятнадцять хвилин треба з'явитися у військкоматі. А далі все за російською класикою. З військкомату того ж дня на полігон. Без речей, без нічого. Там дали форму, і жарти про «не влезеш» виявилися не такими і жартами. Форму йому дали на два розміри більшу, і те не всю.
На меня не было ремня и берцев.
Ремня, потому что они закончились, а берцев, потому что размера нет. Я говорю, ну и как мне, в летних кроссовках, что ли, идти? Я говорю, вы вот серьезно, что ли? Ну, нету.
Далі вже відомий вам пришвидшений експрес-тур. Привезли в Валуйки у військову частину. Звідти розпихали по Уралам, показали, як працює танк. А він служив срочку більше десяти років тому. Засунули в танк, показали напрям. Приїхали на позиції, судячи зі слів полоненого, на Донеччину. Їх розбили, його поранило, всіх поранених російські командири залишили у бліндажі, а наші захопили у полон. І всі ці карколомні події сталися за один тиждень. І при цьому...
И вы оккупант?
Я? Да. Почему я?
Денис робить вигляд, що він же що? А він же ж нічого і не підтримує він все це. Якби не мобілізація, він би ніколи в Україні не опинився. Просто постив би далі цю побєдоносну воєнщину з рибного магазину у Лебедяні. А оцей пост, до слова, зроблений сьомого травня вже цього року, коли вся Україна захлиналася у крові. Буча, Ірпінь, Маріуполь. Все вже було відомо. А він постив георгіївські стрічки і русского медведя серпом і молотом. двадцять п'яте квітня. За кілька днів після того, як біля Маріуполя знайшли чергову братську могилу, куди окупанти скидали вбитих ними українців, запостив фото у своїй старій військовій формі часів строкової служби. А ось він у худі з написом «Раша». Він на полюванні. Він вбив маленьке ведмежа. Коротше, типовий російський вбивця. А це ось ще один мобілізований – Алексій Бєсєдін. Профіль у ВК в нього майже порожній. Шість років тому скаржився, що в нього нічого не відбувається. Три роки тому знов.
День прошел, число сменилось, ни хрена не изменилось.
І двадцять першого вересня, пізно під вечір, нарешті щось і змінилось. В перший же день мобілізації до нього завітали в гості з військкомату. Його історію теж дізнаємося завдяки тому, що вона завершилася українським полоном. І він уже передає привіти рідні на відео Золкіна. А все починалося так. Бєсєдіна повезли в частину, поклали ночувати в газельки. На ранок посадили на асфальті на плацу під дощем. Чекати.
Нам сказали, нас должны были собрать пятьсот человек именно на Валуйке, ну, чтобы поехать.
Угу.
Вот, и мы сидели и ждали, пока наберется пятьсот человек.
Правильно. Навіщо відправляти умирать маленькими партіями? Краще одразу партіями по п'ятсот в топку. Але потім чекати набридло і вирішили відправляти на утилізацію такими жменьками. Викликали п'ятнадцять людей, нагадали, як виглядає танк.
Вас два часа готовили к войне?
Да.
Служив строкову Бєсєдін теж десять років тому. Ну то й що? Показали танки і вперед! Їхали два танки на позиції окупантів на Донбасі. Доїхав лише один. Інший зламався. Вже через два дні позиції, на яких стояв Алєксєй, розбили. Його танк підбили, а він обгорів. Росіяни його лікувати не стали. Їхні командири з уцілілими утекли. А наші взяли шість обгорілих у полон.
Вам вручили повестку двадцать первого, двадцать второго вас в военкомате погрузили в, в газельку, двадцать пятого вы тридцать минут поездили на танке, двадцать шестого вас, первый, вас отправили на терри-, уже на, на войну, двадцать седьмого был первый обстрел и были уже раненые трехсотые среди мобилизованных.
Да. Да. Да.
тридцать первого человек попал с кучей ожогов и ранений в плен, причем медицинскую помощь тридцатого до тридцать первого ему никто не оказывал.
Чувак, ти ще засмучений, що в твоєму житті раніше нічого не відбувалося?
Можете возразить, почему вы не раб? Почему я должен считать вас человеком?
Нет. В данный момент, как говорится, я, наверное, раб. Как, при, как пришел сюда рабом, так и, слава богу, остался жив.
Ну, раб...
Ще одна феєрична історія про російського мобілізованого, який потрапив до українського полону. Знайомтесь, це Єгор Чеботарьов. Ось він в Україні, тішиться і посміхається, що живий. Єгору двадцять вісім. І до мобілізації він працював у компанії, яка займається дитячим харчуванням. двадцять другого вересня його мобілізували відразу з роботи.
Меня вызвали. Меня вызвали в отдел кадров, я пришел и присел.
Вызвали.
Она мне вручает повестку, ну, женщина из отдела кадров, и два мужчины рядом, которых я первый раз видел. Не знаю, кто это. И сказали, вот сегодня явиться в военкомат с вещами, прям вот сегодня. Вот прям так и сказала. Прям цитата, прямая речь. Ну, ты же понимаешь, это до пяти за неявку.
Єгор сподівався відкосити, бо мав сильні судоми і кісту в мозку, і був переконаний, медкомісію не пройде і повернеться додому. Але медкомісії навіть не було, відразу на фронт. двадцять шостого вересня Єгор вже у Сватово на Луганщині. Отак працюєш у затишному офісі у Липецьку, а за чотири дні вже на фронті у чужій країні. Задача Єгора була прикривати відхід російських військ з Лиману і відкривати вогонь з Б М П. А далі все як у фільмі. Б М П заклинила і солдати розбіглися хто куди. Єгор опинився у лісі, пив воду з калюжі, заблукав. Судячи зі сторінки Єгора у мережі ВКонтакті, він музикант-аматор.
Нажмите два, если изнутри.
Вот это поебень!
Его обменяли семнадцатого октября, и есть слух, что ему могут дать срок за измену родине.
И правильно сделают. Вообще там надо было его оставить.
Публікував якісь треки і збирав десятки лайків, але в українських лісах було не до співу.
И я увидел в кустах четырех людей. И я к ним подошел, сказал: мужики, помогите мне. Они поворачиваются, говорят: опа. Но это были украинские войска, как бы. И я сложил, ну, поднял руки, чтобы не стреляли.
У полон російський солдат потрапив першого жовтня, а вже сімнадцятого жовтня його повернули на Росію, обмінявши на українських військових. На цих кадрах, знятих російськими пропагандистами, Чеботарьова щойно обміняли.
Алло, мам, привет. Я в Москве.
Свіжих треків поки не викладав. Ну і на сам кінець кілька історій про новоспечених мобілізованих.
Меня зовут Константин, я призван по частичной мобилизации. На данный момент прохожу службу обучения на полигоне по Приморскому краю. Нам выдали летнюю форму, зимнюю, котелок, фляжку, аптечку. Ну, в аптечке жгуты, бинты. Ее будут еще докомплектовывать перед уездом. Служил я до этого срочную службу, а также контракт проходил. Контракт я проходил на флоте. Что хотелось бы сказать так? Сказать городу спасибо за гуманитарную помощь, которая по факту необходима призывникам.
На записі на цього мобілізованого натягнули маску і капюшон. Може, звісно, в нього ковід, а може, щоб його не ідентифікували. Але, але ж дружина поруч. От з її допомогою ми цю парочку і знайшли. Вона Тетяна Капранюк-Шадрова, двадцять три роки, Партизанськ. Любить фоткатися в різних позах. І рецепти. Багато рецептів. У дві тисячі вісімнадцятому, схоже, народила. Він, Константин Капранюк, двадцять шість років. Його сторінка у ВК як у дитини, репости ігор та кіно, фотки з дружиною і галерея у військово-морській формі, Тихоокеанський флот.
После боевого слаживания они поедут в зону специальной военной операции.
А це ще одне пропагандистське відео про свіжоназбираних мобілізованих. Крайній справа на цьому стоп-кадрі Сергій Кузнєцов, москвич. Сторінка ВКонтакті не активна давно, але якщо подивитися на старі дописи, то Сергій любив хтиві анекдоти і себе. Про долю цих свіжомобілізованих поки нічого не відомо. Але, судячи зі швидкості їхніх попередників, мають усі шанси незабаром знову з'явитися у новинах. В сенсі у некрологах.
На сьогодні це все. Не тому, що свіжомобілізовані на Росії закінчилися, а просто сил немає на все це дивитися. Бо, знаєте, чого не знайдеш на їхніх сторінках і у відео з їхнього полону? Розуміння причинно-наслідкового зв'язку, розкаяння, тим більше протесту. Вони мовчки їдуть у чужу країну вбивати і помирати за диктаторську, імперіалістичну ідею. І якщо пощастить, повертаються з українського полону. Так само мовчки.